Коли в твоєму житті ось якийсь такий е, момент хаосу, момент такого безладу, до чого ти будеш прибігати, коли ти втрачаєш всякий контроль, всяке розуміння, е, взагалі, що робити, куди йти, які приймати рішення. І знаєш, що Бог, він є Богом миру, а не Богом безладу. І знаєш, так часто, що ми хочемо знайти а, правди, ми хочемо знайти якусь відповідь і хочемо знайти спокій посеред усього ось цього безладу, посеред усього цього шуму.
Угу.
Але знаєте, що відповідь в тому, що Бог, він говорить а, в тиші, і він говорить, коли ми приходимо до нього в молитві і в спокої. Бог, він хоче, щоб усякий безлад, він зупинився в нашому житті. І, і знаєте, не він посилає нам випробування, як багато хто каже. Так, він допускає е, якісь моменти в нашому житті. І знаєш, для мене е, цінно знати, що Бог, він зі мною завжди, навіть коли я проходжу важкі етапи або важкі періоди, навіть коли мені боляче.